Мені дуже подобається Біблія через те, що вона, таке слово, безпристрасно, да? Тобто вона неупереджено ставиться і описує багатьох людей, і часто вона описує їхні подвиги, їхні серйозні перемоги в житті, але частіше набагато вона описує їхні розчарування, їхні страждання. І дуже часто людина в стражданнях, людина щира, вона кричить до Бога, вона взиває до Бога, вона не розуміє Бога. Звичайно, що є люди, які взагалі їм байдуже, як пам'ятаєте, є в творі Екзюпері «Маленький принц», що мохрове серце, знаєте, це в якого взагалі відгуку немає. Ми зараз говоримо про тих, хто дійсно страждає. І в Біблії дійсно багато прикладів є. І один з них – це коли апостолі, пам'ятаєте, побили за Христа, а вони йдуть і радіють, <laughs> тому що вони постраждали за Боже ім'я. І взагалі, навіть, до прикладу, коли Давид, дійсно, він пише багато псалмів, і він страждає в цьому, але він постійно каже, але я покладаюся на тебе. До прикладу, коли висить Христос на хресті, чи радіє він від того, що йому боляче? Не радіє. Він навіть більше того, він каже таку фразу «Боже, чому ти мене покинув?» І багато хто бере цю фразу, і вони якби будують такі теорії, ну, Бог відвернувся від нього, а можливо, йому так було важко, що гріхи всього світу були покладені на нього. Але насправді він цитує 22-й псалом, там, де Давид каже, що дійсно, чому так важко, чому ти мене покинув, але я буду надіятися на нього. І коли Ісус, ви собі уявляєте, висить на хресті, йому дуже боляче, з нього всі сміються, але він усім нагадує, Бог обов'язково все контролює, Він все зробить якнайкраще. І тому біблійний герой, який щиро Богові або кричить, або плаче, йому важко, він завжди знаходить в Богові надію. І згодом це приносить радість. Да, це неприродньо в стражданнях одразу радіти. Але чому ні? Біблія каже, в усьому радійте, за все дякуйте Богові. Тому можливо знайти навіть переваги і якісь позитивні речі навіть і у війні. Дивіться, ми живі сьогодні. Сьогодні, слава Богові, принаймні в Києві не було тривоги. Наші дітки щасливі, здорові. Багато чого є за що дякувати Богові. Тому ми просто акцентуємо на цьому увагу.
Хочеться запитати от такий момент, чи є воля Божа щодо нас це щастя на цій землі?
Дуже дякую. Насправді, це головний постулат, тому що людина створена на землі для того, щоб вона була щаслива, не для того, щоб вона страждала. І Біблія описує історію в Едемському саду, коли був створений Адам з Євою, не було ніякого ні гріха, не було війни, не було смерті. І Божий задум полягав в тому, щоб людина так жила цілу вічність, щоб була гармонія в сім'ї, була насолода від життя, була насолода від усього, що є. Дійсно, що гріх він вніс корективу, але Божий задум залишився незмінним. Він хоче, щоб людина була щаслива, щоб я і свою дружину, до прикладу, якщо це ми про сім'ю говоримо, робив щасливою, а вона мене.
Я чула таку думку, я не знаю, наскільки вона там правильна, в тому плані, що так, Божа мета – дати нам небо, дати нам вічність. А тут на землі, наче це невідворотньо, що ми будемо проживати страждання, ми будемо проживати ті ситуації, де нам треба буде наше серце розбивати від гріхів, ідолів наших, якими ми обросли. Що Божа мета – щастя у вічності, але на землі не завжди це можливо. І тут питання цього постійної радості, яку, наприклад, Авакум описує, каже, що навіть якщо не розцвіте смоківниця, не буде врожаю, у наших реаліях там мій будинок розвалений буде, на жаль, можливо, мої рідні загинуть. А він каже, я тоді й радітиму в Господі. От як оцю радість здобути в Господі?
Насправді це дуже важке питання для людей, які багато чого втратили. І я би хотів, мабуть, думав в кінці дати на нього відповідь, але насправді найбільшим таким прикладом, коли у важкі часи покладається на Бога людина, чи Бога людина, це був Ісус Христос. І в моменті його найбільших, найскладніших страждань, а коли, пам'ятаєте, він в Гефсиманському саду знаходиться, він молиться, то він сказав рокову фразу. Я хочу її зачитати. Марка 14:36. «І молив він: Авва, Отче, усе підвладне тобі. Хай обмине мене ця чаша страждань, але хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого бажаєш ти». У фразі «Авва, Отче, усе підвладно тобі, забери від мене цю чашу, якщо можеш, а якщо ні, то залиш». В цьому полягає найглибший принцип взагалі віруючої людини, яка опинилася в дуже важких обставинах. Тому що частіше всього людина просить: Боже, забери від мене, мені важко, або вона кричить до Бога, що їй боляче, або просить: Боже, будь ласка, нехай цього не буде. Але саме зрілість християнина, вона полягає у тому, що, Боже, я вірю, що ти можеш все зробити. Дивіться, він ж не питає, а якщо тобі це можливо. Ні, він зразу каже, тобі все можливо. І якщо мої страждання будуть, вони в твоєму плані, скажімо так, вони закладені і вони будуть мені на благо, зроби усе, щоб так і сталося. Він не каже, нехай це не станеться. Він каже, Боже, я вірю, що ти робиш для мене в житті найкраще. І мені здається, найбільший виклик в цьому – це довіряти, що Бог дійсно бажає добра. Навіть в важких випробуваннях, навіть у зруйнованому будинку, навіть у смертях наших рідних. Не сумнівайтеся в тому, що Бог, Він бажає блага вам. Бог неодноразово в Біблії каже, що мої думки про вас на благо, а не на зло, щоб дати вам надію. І кожна Божа дія, вона спрямована на те, щоб я був щасливіший. Звичайно, ми маємо враховувати, що не тільки Бог намагається зробити мене щасливим, а диявол намагається забрати усе. І є і інші грішні люди, які теж намагаються вкрасти, погубити, забрати і так далі.
Але я покладаюсь на Бога. І я вірю, що в моєму житті, якщо я довіряю Богові усе, то Бог зробить найкраще. Хочу зробити дуже невелику ремарку. Ми іноді думаємо, що ми отримаємо все, скажімо так, за наше життя, те, що Бог обіцяв. Але факт полягає складний у тому, що іноді Божі обітниці, вони трошки довші, ніж життя. До прикладу, Бог обіцяє Авраамові нескінченних, ну, скажімо так, велику кількість нащадків. Це було? Було, але не при його житті. Бог обіцяє, що він викорінить усе зло. Він це зробить? Да, але, можливо, не при цьому житті. І ми розуміємо, що Бог це зробить. І дійсно, він навіть обіцяє, що буде набагато більше. Він каже, що на небі не буде смертей і всього іншого, воєн, зла. Це буде, але, можливо, не в нашому житті. Наша задача сьогодні – це довіряти Богові. І ось думка, яку, Каріна, ти сказала, чи можемо ми бути сьогодні щасливими? Можемо. Ми не тільки там будемо щасливі. Бог хоче, щоб сьогодні я довірився йому і вже сьогодні отримав цю насолоду від сім'ї, щоб я отримав насолоду від впевненості в майбутньому. І навіть якщо не буде завтра в мене, я вірю, що Бог має силу мене відновити. Тому сьогодні, якщо ви відчуваєте себе, ну, такими, знаєте, подавленими, притиснутими обставинами, скажіть: Боже, притиснули, не маю куди рухатися, я віддаю все тобі. І повірте, коли Бог каже, віддай мені своє ярмо, Він каже, я забираю. Тому що написано, що прийдіть струджені і обтяжені. Струджені – це, знаєте, фізично втомлені. А обтяжені – це які? Обтяжені – це ніби такий груз на плечах. І ти не можеш нікуди рухатися, ти не можеш нічого робити. Він каже, віддай, я заберу. Він каже, я тобі дам полегшення. Але візьми ярмо. Каже, візьми моє служіння, покажи іншим людям, що я так само хочу забрати їхні тягарі, їхні складні речі. І якщо ти іншим піднесеш це, то ти будеш і сам в полегшенні від цього, і іншим принесеш це щастя.
Власне, от ми багато можемо говорити, акцентувати, що у нас от війна, люди багато страждають, хоча от я з досвіду, спостерігаючи за тими, хто дійсно переживає трагедії, от зруйновані будинки, втрачені життя рідних, вони досить часто стають підтримкою одне для одного і не так сильно падають ось в цей депресивний стан, як люди, які цього не пережили. І це парадокс. Тобто я розумію, що Бог дійсно, по-перше, впливає, допомагає пережити це, а по-друге, що у людини немає вибору, як знайти для того, щоб продовжити жити, як знайти якусь опору, можливо, навіть попри такий біль. Тому от хотілося б торкнутися трошки вектору того, що людям подобається страждати.
В якому плані? Ми часто бачимо людей, у яких, в принципі, глибоких причин немає, але вони накручують себе навіть до війни, накручують себе на негатив. Песимістів дуже багато, більше, ніж оптимістів. І навіть у нас, от українське суспільство, ми візьмемо, воно,
Постійно скаржи,
по-перше, скаржиться. По-друге, у нас навколо все мінорне. Музика, да, наша народна українська, вона найбільш тужлива, так.
тужлива.
В церкві навіть це теж просякає, так, ось цей момент, що багато псалмів люди люблять мінорних, таких теж, про сум, про печаль. І навіть гімн України в нас досить мінорний і печальний, тому що ще не вмерла, да, вже скоро помре, але ще не вмерла ні свобода, нічого. І от таке враження, що людям легше і подобається бути в цих стражданнях, щоб мене пожаліли, щоб мені дали оцю енергію. Як змінити ось, я розумію, що тут теж працює диявол, тому що він хоче от нам показати, що це життя тобі для страждань, а не для радості, як цього хоче Бог. Як нам змінити свій підхід до життя, щоб ми шукали приводи для радості, а не причини для смутку?
Хочу зробити одразу коментар про наш гімн, прекрасний український, багато народної творчості. Я думаю, це більше не про те, що диявол намагається якось пригрозити українців там, чи народ наш. Швидше, творчість народжується тоді, коли є глибокі переживання. Коли, до прикладу, вам дуже добре, і ви співаєте «Ой, як добре там, братам і сестрам в селі» там, і так далі. Ну, слава Богові! Але розділити радість набагато менш, напевне, от воно глибше, ніж коли у людини горе є і страждання. І коли я опинився в подібному переживанні, і коли я читаю псалми Давида, він каже: слухай, Боже, поверни мені радість мого спасіння. І я розумію, що я сьогодні впав, я розумію, що я сьогодні згрішив, і я читаю Давида, да, він багато радів, але я розумію, що це те, що мені зараз треба. Але дійсно, мені здається, що сьогодні багато, як ви сказали, людей, яких песимістів, які постійно скаржаться. І я чую дуже багато скарг і в церкві, і з багатьма людьми. І ми разом молимося, ми разом їхні переживання, страхи обговорюємо, віддаємо Богові. Але дійсно є якесь таке відчуття, що диявол намагається більше сфокусувати увагу на негативі, більше на гріхові, на оцих деструктивних почуттях, як дійсно ти сказав, Іван, дуже класно, що оці всі речі, вони якось людину пригашують, так, як ніби вона до землі швидше припадає. Хоча в Біблії написано, що ви як орли маєте літати. У мене відчуття, що я як щур <laughs> повзу по землі. І Біблія описує, хочу згадати історію, ми з вами вже про неї говорили, коли Ісус Навин стоїть перед задачею перемогти або Єрихон, коли вони мали завоювати, то він написано, що в Ісуса Навина, якщо не помиляюся, в 6 розділі, він стоїть, перейшов через берег, залишив весь табір за річкою, і сам стоїть і дивиться на той Єрихон, і не знає, що зробити.
І написано, що в момент, коли він дуже дивився на нього, він підняв свої очі і побачив, як іде ось особа. Він розуміє, що це був сам ангел Господній. Да. І тому, коли ми довше дивимося на негатив, на проблему, то проблема стає більшою. Коли я довше дивлюсь на війну, тим катастрофічніше вона стає. Коли я довше, більше дивлюсь на шахеди, на тривоги, на депресії, на страх, тим важче стає. І тому дійсно, якщо я тримаю фокус на негативних новинах, на цих всіх речах, якщо я постійно гортаю новини, телеграм і все решту, то, звичайно, що я постійно боюсь. Скільки сьогодні збили? А що сьогодні сталося? А хто сьогодні помер? Якщо говорити глобально, то Бог уже вирішив цю проблему. Тому що хоч Біблія починається фразою, що Бог творить, але гріх, то закінчується, що Бог творить нове і без гріха. Тобто глобально Бог вирішив проблему так. <clears throat> Бог уже готує місце, де не буде цих проблем. І коли я фокусуюся на небесних речах, на небесних реаліях, то це вже впливає на сьогоднішнє моє життя.
Створюємо перспективу.
Да, і в моєму житті принаймні вже народжується, як дійсно ти сказала, перспектива, тобто вже якісь причини для того, щоб жити, для того, щоб допомагати. Чому? Тому що якщо ми всі помремо і нічого там немає, то який сенс було надіятись, допомагати і так далі. Але Бог дає надію. Він каже, що глобально <clears throat> я вирішив проблему зла, проблему війни і всього іншого. Тому якщо я тримаю фокус на Богові, на небесних речах, на небесних реаліях і тримаю, скажімо так, я виходжу за рамки свого життя, а дивлюсь у вічність, то це впливає на сьогодні на моє життя.